Вітаю на моєму каналі, і сьогоднішнє відео буде присвячене такому дуже популярному розладу, як синдром дефіциту уваги і гіперактивності, або ще його називають розладом дефіциту уваги і гіперактивності. Що це таке, які види цього розладу бувають і які основні клінічні прояви, як можна по цим проявам зрозуміти, чи є у вас або у вашої дитини цей синдром, або чи його немає. Мене звати Liubov Rodionova, я практикуючий психолог і нейропсихолог. І в цьому відео ми будемо говорити саме про це. Отже, синдром дефіциту уваги і гіперактивності – це синдром порушення розвитку, який проявляється в труднощах зосередження, підвищення відволікаємості, непосидючості, гіперактивністю, некерованістю і імпульсивністю в поведінці. Це таке загальне визначення, але ж зараз подивимося про це детальніше. Основні симптоми, які говорять нам про синдром дефіциту уваги і гіперактивності розлад, це саме гіперактивність, друге – дефіцит уваги і третє – імпульсивність. Але слід зазначити, що не у всіх дітей всі ці три ознаки присутні. Є три типи, виділяють синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. Перший тип – це переважно гіперактивний і імпульсивний тип. Це коли дитина занадто збудлива і занадто активна така, але концентрація уваги в неї при цьому не порушена. Тобто сконцентруватися на чомусь, виконати якийсь учбовий процес для неї не є проблемою, але є проблемою упорядкувати свої емоції і веде вона себе занадто гіперактивно. Клінічні прояви цих всіх факторів чуть-чуть трошки пізніше я розкажу, тобто зараз про це. Другий тип – це переважно неуважний або з порушенням концентрації уваги. Тобто така дитина не буде проявляти ні гіперактивності, ні імпульсивності, але буде мати проблеми з концентрацією уваги. І таких дітей діагностують, як правило, занадто пізно, тому що вони не порушують поведінку в школі, не створюють якихось неудобств для батьків, для оточуючих і ще що-небудь. Але коли вони стикаються з навчальною діяльністю, тоді в них виявляються проблеми з тим, щоб освоїти певні учбові навички, наприклад, читання, або запам'ятати те, що відбувається на уроці і так далі. Тобто це також є синдромом дефіциту уваги гіперактивності, але без гіперактивності і імпульсивності. І третій варіант – це той варіант, який Найбільш популярний – це коли всі ці три симптоми вони поєднані. Тобто дитина буде і гіперактивна, і імпульсивна, і мати дефіцит уваги. Отже, які клінічні прояви всіх цих симптомів? Гіперактивність. Як можна розпізнати, що в дитини є гіперактивність? Це буде надлишкова рухова діяльність, але надлишкова рухова діяльність, яка має такий невизначений, без певної мети наслідок. Тобто дитина рухається, бігає, щось робить, але для чого – незрозуміло. Може проявлятися, особливо в ранньому віці, це може проявлятися в порушенні рухової координації. Тобто це буде виявлятися так, що дитина об щось стукається, якось неуклюже бігає чи ходить неуклюже. Тобто буде така, наче моторна розторможеність. Оце така рухова координація. Потім можна помітити це при несформованості мілкої моторики, праксису мілкої моторики. То це значить, що дитина в маленькому віці, наприклад, буде важко їй щось замалювати, щоб не вийти за контури. Тобто втримати цю лінію, це буде дуже важко їй зробити. А в дорослому, ну, більш старшому віці, коли він вже піде в школу, чи в дорослому віці, будуть проблеми з почерком. Тобто сформування почерку, такого рівного, нормального, гарного почерку, це буде великою проблемою. Взагалі, коли подивитися на зошити дітей з гіперактивністю, ну, тобто з СДВГ або РДУГ, да, то вони будуть такі дуже неохайні, і буде або дуже-дуже мілкий почерк, або дуже-дуже здоровий почерк, або може комбінуватися і великі, і малі букви, то так, то так, не буде рівності в тому почерку, тобто буде такий неохайний, дуже неохайний зошит. Буде ще проявлятися в такої метушливості і занепокоєнні, наче от дитина така, або людина така, ну, метушна, така суетлива, оце буде таке проявляється. Буде проявлятися ще в численних сторонніх рухах. Тобто для того, щоб щось зробити, буде багато-багато-багато зайвих рухів йти. Щось дьоргається. Ну, дитина, наприклад, якщо взяти дитину, то вона буде йорзатись на стільці, буде кусати ручку, буде щось перебирати, ще що-небудь. Навіть у дорослих людей це може сильно проявлятися, сидить, потрібно щось робити, да, сконцентруватися на якійсь задачі. Людина ще шукає, щось вишукає, десь знайти чогось не може.
Взагалі, перед тим, як почати щось робити, в неї взагалі куча, куча, куча всяких додаткових рухів, додаткових дій, які взагалі безполезні. І надмірна балакучість. Тобто це не та балакучість, яка говорить про те, що дитина там чи людина балакає, і це осмислене щось. А це таке, як балакучість, аби балакати, про щось, не про що. Таке, яке не можна зупинити. Дуже важко всидіти на одному місці, коли людина сидить на одному місці, вона наче їй щось мішає. В дорослому віці це буде проявлятися в тому, що коли людина говорить по телефону чи ще що-небудь, чи на чомусь їй потрібно зосередитися, концентруватися, якась там важка розмова чи що-небудь, або про щось подумати, вона починає бігати по кімнаті, починає йорзатися, починає щось робити. Дитини так само, вона буде йорзатися на стільці, буде сідати на задні ножки стільці, шататися на них любим другим путем, але не просто сісти і не просто виконувати. І ще може проявлятися в тому, що порушується тривалість сну. Тобто в людей з гіперактивністю, з синдромом дефіциту уваги гіперактивності, в дітей буває такий прояв, і часто буває такий прояв, що сон зменшений. Дитина важко засинає ввечері, навіть коли вона втомлена, а особливо коли вона виснажена, тобто був такий тяжкий день, все виснажена дитина. І казалось би, лягай спати і засинай, але в цьому якраз і є велика проблема, дитина не може заснути. От, це що стосується гіперактивності, такий прояв. Що стосується дефіциту уваги. Ну, це перш за все в труднощах утримувати уваги на чомусь, наприклад, на чомусь концентруватися довше 15 хвилин, це вже буде труднощі мати, понятне діло. Зниження вибірковості, тобто якщо є деякі стимули, які можуть відволікати, то вони обов'язково будуть відволікати. Наприклад, якщо дитина сидить на уроці і вчитель щось пояснює, а за вікном там пролетіла пташка чи ще що-небудь, чи в сусіда ж упала ручка, чи будь-що трапилося, воно обов'язково буде відволікати. Дитина не зможе сконцентруватися і зосередитися, щоб не відволіктися. Це буде дуже сильно відволікатися на все підряд. Буде забудькуватість, тобто щось пам'ятає, щось не пам'ятає. Ви щось кажете дитині, вона наче запам'ятала, ну, даєте їй якесь доручення чи ще що-небудь, а потім виявляється, що вона його забула. Забула, тому що вона просто його не запам'ятала насправді. І ну, в таких випадках деякі батьки пропонують повторити або пересвідчити, що дитина дійсно запам'ятала про це. Невміння слухати і зосередитись. Тобто ви щось говорите, а наче мимо, наче людина не чує. Ну, вона і справді наче не все чує, так і є. Дуже часто буде втрачати особисті речі. Тобто там загубила, там забула, там шапку, там рюкзак, там ще що-небудь. Це буде дуже часто. І ще такий яскравий прояв того, що в дитини є порушення концентрації уваги, і в дорослих також, це уникання складних речей. Тобто, якщо якесь складне завдання, то воно буде настільки лякати людину і дитину, що вона або до нього буде не приступати, у дорослих це проявляється в такій прокрастинації. Якщо потрібно виконати якесь завдання або якийсь проєкт, і він досить складний, і людина розуміє, що він досить складний, то вона буде просто всіми-всіми способами його уникати, ходити кругами, щоб тільки його не робити. Або ж другий варіант, якщо вже ви дали завдання, або дитина отримала завдання і його потрібно зробити, то вона буде максимально спрощувати його, тобто максимально робити мінімально можливе, але не робити його якісно, тобто спрощувати завдання. Наприклад, якщо потрібно написати речі, ну, там, твір від 5 до 10 речень, то обов'язково буде тільки 5 речень, і то дуже простих. От ні в якому разі не більше. Мінімально і більше не треба. Концентрація уваги може бути такий варіант, що коли дитина чимось зацікавлена, цікава гра або ще що-небудь, то її концентрація уваги значно покращується, ніж цієї зацікавленості немає, а потрібно зусилля волі. Тобто тут ми говоримо про мотиваційний фактор. Якщо або дитина сильно змотивована, або їй це цікаво, природно цікаво, наприклад, це якась гра, конструктор або ще що-небудь, вона зосередиться. Але якщо для зосередження потрібно включити вольові процеси, тобто заставити якимось чином себе зосередитись на чомусь, у цьому буде проблема. Це є такий момент ще. Тобто ми говоримо про те, що не то, що дитина зовсім не може сконцентруватися. Бувають і такі випадки, коли зовсім не може ні на чому, навіть на тому, що цікаво. Але бувають і випадки, коли на тому, що цікаво, може, а на тому, що не цікаво, на жаль, не може. І імпульсивність. Імпульсивність проявляється в тому, що дитина діє не подумавши. Тобто вона вроді як розуміє, що не треба там відповідати на якусь обзивалку, зразу битися чи ще що-небудь, чи кидатися, не треба щось робити. Але вже імпульс пішов, а подумати над цим імпульсом часу не було. Верніше, часу не було в організмі людини, тобто це дуже швидко відбулося. Імпульс пішов швидше, ніж розумова діяльність. Може перебивати інших. Це теж така як імпульсивність. Тобто хочеться щось сказати, хочеться, а дослухати і вставити в той проміжок часу, коли буде можливість, немає. Треба перебити, треба вже зараз сказати. В школі може в дитини таке бути, що може встати і вийти з класу. Ну, це теж таке, на що дуже сильно реагують.
Дуже важко підкоряти свої дії певним правилам. Тобто, де людина може погоджуватися з цими правилами, і дитина може погоджуватися з цими правилами, абсолютно, вона може з ними не суперечити, але підкоритися цим правилам їй важко. Наприклад, що в школі треба сидіти 45 хвилин на уроці і не вставати, нікуди не ходити, і не балакати, і взагалі нічим другим не займатися, і телефон не дивитися. Тобто, наче зрозуміло, що треба вчитися, слухати вчителя, там, писати все остальне, але зробити це дуже важко. Тобто сконцентруватися на цьому і не піддаватися імпульсу і бажанню щось зробити, це дуже важко. Важко щось почекати. Наприклад, якщо кажуть, зачекай півгодини, там буде те-то, те-то, то оце зачекай півгодини, наче весь день перетворюється. Це дуже-дуже важко зробити. Важко стояти в черзі, тобто, якщо це дитина, то вона буде бігати, йорзати, нити, скулити, все, що завгодно робити. Для того, що, не може вона просто встояти, важко їй це зробити. І емоційна лабільність. Наприклад, тільки що була сміялася, тільки що все було хорошо, був хороший настрій, щось хтось сказав, щось не те трапилося, все, сльози, починає плакати, починає нервуватися або агресувати. Агресивністю, от, коли у дітей є імпульсивність висока, то дуже часто це проявляється в агресивності. Наприклад, от, казалось би, в тих моментах, де не потрібно, вона наче, і не дуже то і до теми та імпульсивність, але вона все одно буде проявлятися тільки тому, що утримати свій цей імпульс дуже-дуже важко. То це вона ця і є імпульсивність. От. Як я вже спочатку казала, що виділяють три види СДВГ, це гіперактивний і імпульсивний, це у нас 15%, переважно неуважний – це близько 30%, і змішаний – це всі остальні діти. От, ще треба зазначити, що синдром дефіциту уваги гіперактивності буває як дитячий, так і дорослий. Але дорослий – це, як правило, те, що було в дитинстві, але вже переросло в дорослу форму. Він трошки відрізняється, чим в дитячому віці, тому що доросла людина все-таки знаходить свої компенсаторні такі моменти, які вона використовує. Вона якось над собою працює, щось нею з чимось вона справляється. Але якщо дитині вчасно надати допомогу і вчасно попрацювати з її мозком, з тим, щоб покращити концентрацію уваги, попрацювати з імпульсивністю, з агресивністю, то в дорослому віці ці симптоми будуть значно слабші або взагалі можуть зникнути. При деяких варіантах то синдром дефіциту уваги, при не сильно вираженості або ще що-небудь, він, в принципі, переростає в дорослому віці і його не видно. Але в більшості він все-таки залишається, якщо нічого не робити.
Ще треба звернути увагу на той момент, що деякі прояви синдрому дефіциту уваги гіперактивності при стресових ситуаціях вони можуть посилюватися. Наприклад, якщо він був виражений слабо, да, а потім дитина пішла в садочок, і для неї це стрес, це буде посилюватися. Або вдома щось відбулося, там якісь напружені ситуації, або розлучення, або ще що-небудь, будуть ці прояви посилюватися. В дорослих людей так само. Поки все спокійно, поки все нормально, більш-менш нормально організм справляється, людина може контролювати себе, все остальне. Як тільки якісь проблеми на роботі, або проблеми з фінансами, або проблеми ще що-небудь, де вже і так важко, то ці прояви будуть ще більше збільшуватися. На цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі.